Мам, все нормально. Да, я дома. Я вже дома, зі мною рядом командир, мам, все хорошо.
Це перші хвилини повернення з полону Олександри Крученко, бойової медикині Донецького прикордонного загону сімнадцятого жовтня минулого року. Позаду у неї п'ять місяців полону, попереду майже три місяці реабілітації. Вперше за цей час Саша повернулася до рідного Глухова.
Це відчуття того, що тебе дійсно м, чекають, що ти можеш тут побути тим, ким ти є. Такою, знаєте, беззащитною маленькою дівчиною.
Зі школи мріяла стати військовою, розповідає дівчина. У дев'ятнадцять років підписала контракти з Сумським прикордонним загоном, а за півроку перевелась до Маріуполя. Там, на чергуванні, її застало повномасштабне вторгнення Росії. До одинадцятого квітня її підрозділ залишався на Азовмаші. Вийти з міста вже не могли, тож пішли на прорив до Азовсталі, обдуривши ворога.
Третій раз, здається, ми прорвалися, це була колона з буковками Z. Ось, і нас це врятувало. Ми, можна сказати, прорвалися без бою, тому що вони подумали, що це їхні, їхня техніка, їхня колона.
До сімнадцятого травня Саша залишалася з побратимами на Азовсталі. Тут до неї направляли на лікування воїнів після шпиталю.
Це було дуже багато поранених, все було дуже обмаль, навіть дезінфікуючих засобів їх, ну, взагалі вже було просто, ну, дуже-дуже мало. Тобто вже в кінці ми, ну, якщо треба, наприклад, йому робити перев'язку там два рази на добу, то, ну, зрозуміло, що ми цього вже не могли робити, ми економили на цьому.
Оленівка, Борисоглєбськ, Таганрог та тимчасово окупований Крим. Таким був шлях Олександри додому. Про те, як поводилися з ними в полоні, дівчина не розповідає, аби не нашкодити тим, хто досі залишається в російському полоні.
Видно, що вони нас поважали, вони нас боялися, навіть цих інспекторів, які нас охороняли, їх охороняли ОМОН від нас, тому що вони думали, що, ну, ми такі сталеві. Ну, ми є, звісно, сталеві, але вони прям, для них це був такий інтерес, вони дивилися на нас.
За час полону Олександра схудла на десять кілограмів. В Оленівці, розповідає дівчина, самі готували для себе та вирощували овочі.
Був город, ось там дівчата, хлопці вирощували помідори, приносили їх на територію, де я перебувала з дівчатами, і ми їх консервували, і потім самі ще їли. Ми і наші хлопці, і дівчата. Ось тому так, це було. У мене тоді всі помідори їли.
У полоні, згадує дівчина, їх схиляли залишитись в Росії.
Дуже багато, що немає нашої країни, що нас будуть вважати зрадниками, що там президента вже немає, він там уїхав.
Було дуже багато сказано, але я в це все не вірила. Я, ну, мені перед тим, як обмінювати вже, Таганрогі спрашують, що ти будеш робити, що ти будеш робити ну, на Сумщині, якщо її нету. Я говорю, хлопці, приїду, побачимо, там, кажу, розберуся, дайте, кажу, попасти додому.
Рідні не знали, що з лютого Олександра залишалася у Маріуполі. Мамі дівчина сказала, що перебуває у Дніпрі, та попередила, що телефонуватиме зрідка. Про те, що донька була на Азовсталі, Світлана дізналась з відео, оприлюдненого в мережі, на якому захисники виходять з заводу.
Ну, це просто страх, це просто жах, це біль. Я боролася. Я спершу, на, на другий день, е, як тільки ну, вечір, з вечора це пізнала цю новину, то на другий день я вже пішла до нашого мера. І ось так, крок за кроком, зверталася, будувала собі такий алгоритм, як повернути свою дитину, як боротися.
У рідному місті Олександру зустріли білбордами з вітанням. Після відновлення дівчина планує повернутися на службу до свого прикордонного загону, аби, говорить, наближати перемогу України.
Не на словах, а на ділі доказали, що ми любимо свою країну.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.